Такий турнір став можливий за фінансової підтримки блоку Юлії Тимошенко. Першочерговий етап – реєстрація навчальних закладів та учасників, які їх представляють. Загалом юних шахістів назбиралося три десятки. Виокремлення найсильніших з них та поповнення гросмейстерських рядів наймолодшими любителями шахів – не єдина мета організаторів.
Я думаю, что любые соревнования, они будут влиять только в положительную сторону. Э, Хотелось бы, чтобы этот турнир как бы был первым шагом э, к повышению мастерства уже, то есть привлечению детей, то есть их, э, чтобы они хотели этим видом спорта заниматься. Это популяризация. Этот турнир будет являться первым шагом к тому, как формированию сборных команд города, э, сборных школ и, как, соответственно, для э, проведения областных соревнований, это сборная города Обухова.
Вже на початку гри учасники зосередилися на побудові вдалих комбінацій та стратегії досягнення кінцевої мети – перемоги чи хоча б гідної нічиєї. Розбавили переважно чоловічу когорту учасників чемпіонату і дівчата. Їх на чемпіонат прибуло шестеро. Шахи – гра, яка не визнає жодних гендерних відмінностей. Жінки у шахах не раз досягали чималих успіхів.
Чем хороши шахматы, что здесь э, возможно участие наравне с мужчинами и женщин. И м, опыт мировой, э, даже элиты, показывает, что женщины участвуют не просто наравне, иногда даже сильнее. То есть э, есть ряд шахматистов, э, шахматисток, которые играют э, вполне на самом-самом э, высших эшелонах, так сказать.
Ну, це цікавий вид спорту. Спорт має е, розвиватися. От, і, ну, взагалі, цікава ігра.
Шахи відрізняються від інших ігор тим, що назвати їх просто розвагою складно. Набуті в процесі гри якості та досвід неодмінно стануть у нагоді і у реальному житті.
Шахматы — один из немногих видов спорта, который позволяет развиваться, э, ну, не только интеллект, понятно, вот, но самодисциплина достаточно повышается. Это просто уже замечено по многим поколениям, которые <laughs> занимались, представители.
Ще одна особливість шахів – грати в них може далеко не кожен. Успішному шахістові має бути притаманний ряд специфічних якостей.
М, Играют основную роль личные качества человека. То есть его самодисциплина, его воля, ну, в том числе к победе, и выдержка. То есть э, шахматы, они формируют э, как раз воспитание этих качеств. И те, кто воспитал себя, они становятся чемпионами.
Хоча стратегія – процес, що потребує виваженості і часу, останнього у шахістів якраз було небагато. Час для обдумування наступного ходу був обмежений. Однак чіткі правила лише збільшували азарт гравців та задоволення від партій.
Это, ну, просто очень интересно смотреть, как дети м, трактуют Как они борются, как переживают, их эмоции. <laughs> Ну, это просто даже м, важнее, может, результата, которые там такие или се- то, то это или иной будет. А именно их сопереживание, их участие, их э, положительные именно эмоции, которые э, возникли в результате вот этого действия всего.
Учнівський шаховий чемпіонат надав реальну можливість юним гросмейстерам оцінити рівень своєї майстерності та зустрітися за дошкою з гідними суперниками. І, звісно ж, корисними стали б для юних шахістів факультативні заняття з шахів. Проте, на відміну від столичних школярів, обухівські шахісти про них поки лише мріють. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».